Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто двадцять один. Її створив Олдржих Дурас. Це чеський шахіст, і він був одним з найсильніших в світі на початку двадцятого століття. Хід білих, і білі мають тут виграти. Подумайте. Якби в білих не було би пішака на бе шість, у нас був би типовий туровий ендшпіль, і білі б легко виграли. Можна було б, наприклад, почати будувати міст, грати тура де чотири. Зараз такий прийом не проходить. Наприклад, тура де чотири, тура а два, чорні стоять на місці, король це сім і тура це два. І пішак на бе шість заважає, тому що туди не може зіграти білий король. Білий король змушений відійти, тура а два, і білі мають спробувати інший план, щоб виграти. Можна спробувати дати кілька шахів, але це не виграє. Тура де два шах. Звичайно, в чорних є помилка король це шість, тому що білі грають король це вісім, білий король сховався за чорним королем і далі буде бе вісім ферзь. Але чорні не зобов'язані так помилятися, просто король е сім і білі поки нічого не досягнули. Правильний хід тура де шість, жертва тури. Якщо король б'є туру, тоді король це вісім. Загроза бе вісім ферзь. Чорні можуть зіграти тура це один шах, але тоді король де вісім. Білий король сховався за чорним королем і далі бе вісім ферзь. Звичайно, ось такий хід тура аш один чорним не допомагає. Ось чорні напали на мат, але білі перетворюють пішака у ферзі шахом, і тому білі виграли. Інший варіант: чорні не б'ють туру, а поки нічого не роблять. Тура а два. Яка ідея ходу тура де шість? Король це сім, тура це два шах, і тепер можна закритись турою. І далі білі проводять ферзя і виграють. Тобто чорним потрібно щось робити, і головний варіант тура це один. Не пускаємо білого короля на вертикаль С. Хід білих, подумайте, що робити далі. Правильний хід – це тура це шість. Знову жертва тури. І знову її бити не можна. Якщо тура це шість, тоді король а сім. Далі бе вісім ферзь і білі виграли. Чорні грають тура де один. Хід білих, подумайте, як тут виграти. Хід король це сім не виграє. Буде тура де сім шах. Король грає перед пішаком і тура може повернутися. Потрібно спробувати інший план.
Правильний хід тура це два. З ідеєю тура а два перевести туру на вертикаль А, і тоді можна грати король а сім, король а вісім і проводити пішака Б. І чорні вже цьому не можуть завадити, білі виграли. Які можливі варіанти? Давайте чорні грають турою на вертикаль А, але тоді білі можуть грати король це сім і буде бе вісім ферзь. Чорні можуть зробити шах, але просто король а сім, далі ферзь і білі виграли. Головний варіант король де сім. Тура а два. І чорні можуть спробувати підвести короля ближче до пішаків. Буде хід король а сім, загроза бе вісім ферзь. Тура де сім, зв'язали і напали на пішака. Але простий хід тура це два, відганяємо чорного короля від пішака Б. Король бе п'ять, король а вісім, розв'язали пішака, далі ферзь і білі виграли. Повертаємось на початок, ще раз дивимось розв'язок. Тура де шість, жертва тури, і білі хочуть зробити перекриття. Тура це один, тура це шість. Знову жертва тури. Тура де один, тура це два. Тура переходить на вертикаль А і білі виграють. Тура де сім, тура а два і далі білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!